Сьогодні на об'єкті монтуємо септик. Зараз екскаватор готовий нам під кільця, повністю вириває котлованчики. І тепер тут саме буде сьогодні цікава штука, як маніпулятор. Отак от звідти буде аж туди подавати кільця. Наблюдайте. Перший прикол: треба отаким длинним маніпулятором заїхати в вузькі ворота. Вуличка дуже вузька, і зараз бачите, типа, треба так майнути, щоб заїхати в двір. Ну що, отак от стрілою подали ми повністю круг туди на ділянку. І зараз уже маленьким <clears throat> тракторцем його будуть садити вже в траншейку, типу, викопану, підготовлену. І бачите, не проблема, маніпулятор аж звідти, отак аж подає кільце, хрен знає куди. Але ще трошки багато роботи, ще бачите, повний прицеп кругів. Дивіться далі. Так, значить що, встановили вже круги. Подводили туди повністю все, що касається каналізації. Оце вона виходить з будинку. Так, заходить от сюди. Це слив там звідси, типу, йде, і далі буде прилив аж в третю ёмкость. Значить, тут ми закопаємо ще для дренажа вот такий от круг. Ну і по суті буде практично готова, типу, вся система. Все практично вже готово. Зараз обсипеться. І в принципі будемо наводити марафет.